Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось нарешті вже розпочався сезон персиків в моєму саду. Це в нас дуже ранній сорт персика. Цей сорт дозріває самий перший під назвою Ерли Крест. Ось має отакий вигляд. Плоди доволі смачні, як для раннього терміну дозрівання, але не дуже крупні. Приблизна вага десь 100-150 грамів максимум. Якщо перегружений, то буде десь до 100 грамів. Треба нормувати. Має чудовий запах. Ой, коли у нього стою, от чути, що персик вже дозрів. Вже такий смачний, дуже класний запах. В принципі, грузиться дуже гарно, треба його по-любому нормувати. Бо без нормування він не дуже крупний, такий дрібнуватий. Але якщо взяти, що він перший в саду з персиків і ще й смачний, то сорт, вважаю, потрібен по-любому, у кожному саду, щоб він був. Бо раніше персиків я ще не знаю, які дозрівають, окрім цього. Зараз я нарву, з вами продегустуємо і покажу, який стан мають інші сорти персиків. Не перемикайтесь. Так, друзі, бачу, що після сорту Ерли Крест зразу буде достигати інжирний сорт нового персика в моєму саду під назвою Early Sandwich. Має зараз на 23 червня ось отакий стан. Йому тут залишилось 2-4 дні, я думаю, він вже буде повністю готовий. Це перші сигнальні плоди зачепились на молодому деревці. Попробуємо, який він буде на смак. Раніше після Early Crest достигав сорт Sugar Time і сорт інжирного персику Sweet Ring. Зараз я підійду, покажу, який має стан Sugar Time і Sweet Ring на цей час в Полтавській області. Так, друзі, ось який вигляд має ранній інжирний сорт персика під назвою Sweet Ring. Цей сорт раніше в мене був самий перший з інжирних, самий ранній. На цей час бачу, що сорт новий інжирний під назвою Early Sandwich буде набагато раніше, ніж сорт Sweet Ring, бо він вже, в принципі, достигає, пару днів залишилось. А Sweet Ring бачу ще дубовий зелений. Йому ще, напевно, десь до 1 липня по-любому висіти, а можливо і більше. Так що ось такий має вигляд цей сорт. Так, друзі, ось перед нами сорт персику Sugar Time. Він ще повністю зелений, тільки-тільки починає трохи окрашуватись рум'янець. Ось як він виглядає.
На 23 червня. Ще зелений. Він буде такий крупний, такого темно червоного фіолетового кольору. Дуже смачний солодкий сорт. Ну, зараз він ще дубовий і зелений. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага у даного сорту. Кажу зразу, що він не є крупноплідний, але він є самий ранній і доволі смачний. Багато персикам він може дати фору. Так, давайте. В мене самі крупні були до 150 грамів. В цьому році оце, напевно, самі крупні. 126 грамів, а так десь по 100. 116, 104. Або у мене підчепа така, що не дає більшого розміру, бо колеги його вирощують, показують і до 200 грамів. Ну, в мене таких розмірів ніколи не було. Ось. Дуже гарний, смачний, але не дуже крупний. Так, розмір побачили. Давайте зараз розріжемо. Він дуже ароматний, він дуже пахучий. Розріжемо, побачимо, що всередині, і так само промірюємо цукор. Кісточка в цього сорту не відділяється. Він же повністю стиглий. Ось отак. Бачите? Соку можна давити фреш, дуже багато. Давайте зараз побачимо, що у нас. 12, 12, навіть з половиною нема. 12. По вмісту цукру. А ну, смак. Смак дуже класний. Персиковий, насичено персиковий. Так само є трохи відтінки абрикосових тонів. Персик не кислий, зовсім не кислий. Солодкий, є маленька кислинка приємна, але вона приємна, вона не напряжна. Чому показує так мало сахару, цукру, я, чесно кажучи, не знаю, 12. По враженням, ну, дуже солодкий. Не знаю. Соковитий, солодкий. Ну давайте ще оце розріжемо. Напевно, тому що дуже мало кислинки в цьому сорті. Тому він і не кислить. Не можу його розірвати. От бачите? Ось, все тече, соку багато, тому що не відділяється кісточка. Ну, на смак цей.
Супер. Збалансований смак цукру і кислинки, не кислий, більше солодкий, дуже соковитий. Від кістки м'якуш не відділяється, така вона трохи волокниста. Дуже приємний, класний смак. Мені він дуже подобається. Він у нас тільки достигає, ми зразу його хоп, підходимо до дерева і об'їдаємо. Так що персик вартий уваги по-любому. Хто полюбляє персики, він повинен бути по-любому у вашому саду, бо він поспіває найперший і він доволі смачний. Бо є персики там раннього терміну достигання. Хлопці казали, що то казахський ранній, то ще якийсь там, то парацельс, що вони не дуже смачні. Цей самий смачний з ранніх, з найранніх. Ну, поки що, що я знаю на даний час. Такий невеличкий відеоогляд по цьому сорту. Кому цікаво, будемо реалізовувати черенки для літньої окуліровки з 20 липня по 20 серпня. Кого сорт зацікавив, можете дзвонити на Viber, писати, будемо приймати замовлення. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.